Війська РФ намагаються прорвати оборону наших бійців на кількох напрямках. Бої точаться на Харківщині, Луганщині та Донеччині. Найскладніша ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 201 бойове зіткнення, звітують у Генштабі. І про ситуацію в районі Часового Яру я розпитаю Андрія Отченаша, командира екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Але перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти, попрошу наших режисерів вивести на екран QR-код, тому що протягом наступних 10 хвилин ми будемо збирати гроші на авто для підрозділу пана Андрія. Розкажіть нам, яке саме і які завдання дозволяє ця автівка виконувати?
Власне, дякую вам за те, що ви публікуєте наші збори. Це неймовірно цінно для нас і допомагає нам закривати ці збори. Наразі ми займаємося, як завжди, збором на різних типів пікапи, тому що це найефективніші автомобілі, які допомагають нам на фронті займатися логістичними завданнями. Відповідно, допомагають нам надсилати на лінію бойового зіткнення і особовий склад, і воду, і боєприпаси, і будь-що, що може, в принципі, допомогти нашим логістичним маневрам. На жаль, за рахунок того, що там дороги, як зрозуміло, не в найкращому стані, автомобілі ламаються дуже швидко, відповідно, приходиться купувати нові або ремонтувати ті, які є. Тому дякую кожному, хто долучиться до нашого збору, і дякую кожному за кожну гривню і кожну копійку, вона неймовірно цінна для нас.
Давайте по правді казати, їх немає, цих доріг, там вирви, там уламки, і їздити, я взагалі дивуюся, як ви їздите. 60 тисяч, мені редактор підказує, лишається, щоб закрити цей збір. Я прошу наших глядачів, відмовимося сьогодні від кави, від чаю, від посиденьок з друзями і допоможемо нашим оборонцям, тому що в Часовому Яру нові хвилі атак росіян. Пане Андрію, яка нині ситуація в районі канала і мікрорайонів Жовтневий та Новий, куди, судячи з мапи Діпстейт, росіянам вдалося просунутися?
Ситуація достатньо напружена, але, в принципі, цьому не варто дивуватися через те, що з такою неймовірною силою, з якою пруть росіяни, це рано чи пізно могло би трапитися. І ворог, в принципі, зосередив достатньо великі резерви для того, щоб штурмувати на даному напрямку. А також потрібно розуміти, що ворог штурмує Часів Яр не один день, і навіть не один тиждень, і навіть не один місяць. Так? Тобто ці штурмові дії, вони відбуваються вже значно більше навіть, ніж півроку. Тобто тут немає нічого дивного. Тому, на жаль, ситуація достатньо напружена, але знову ж таки бійці бригади «Рубіж», бійці Сил оборони України роблять усе можливе і неможливе для того, щоб зупинити противника на тих відтінках фронту, на яких вони тримають оборону. Тобто все, що можливо від нас зробити, ми це робимо, а інколи наші хлопці роблять значно більше. На жаль, так, ситуація дійсно дуже напружена.
От про це більше хочу вас розпитати, тому що і автівка, я так розумію, вам потрібна для ваших екіпажів БПЛА, і дронами ви нищите ворогів. Чи можете надати нам статистику за тиждень, за день, скільки вдається і чого знищити?
Для розуміння ми підрахували, що приблизно 95% уражень всіх ворожих уражень – це безпілотні авіаційні комплекси різних типів. Це і мавіки зі скидами, це і FPV. При тому, наприклад, там за буквально 2-3 дні ми можемо знищувати 40-50 одиниць противника, не несучи при цьому власних втрат. Тобто їхні штурмові дії настільки безглузді, що ми можемо знищувати по 40-50 чоловік там за декілька днів, при тому маючи нульові втрати, при тому, щоб ви розуміли, знищуючи цю кількість людей, нам не вдається знищити ще тих, хто відступає. Тобто ті, хто штурмують, їх значно більше, наприклад, за цих декілька днів штурмувало приблизно 150 чоловік. Це достатньо велика кількість противника, і знову ж таки, коли ми знищуємо третю частину штурмових підрозділів, які йдуть на лінію, де оборону тримають бійці бригади «Рубіж», то це, звісно, що це максимально жахливі цілі для противника. І для будь-якої адекватної, нормальної армії це би була би причина для того, щоб зупинити ці штурмові дії. Але Росії нічого не заважає, вона продовжує штурмувати, вона продовжує втрачати особовий склад в неймовірно великій кількості.
І аби зберегти життя нашим операторам БПЛА, які так влучно нищать росіян, допомагає і автівка, бо вони стають мобільнішими і залишають швидко вогневі позиції, звідки запускають дрони по росіянах. Тому долучайтеся до збору, ви бачите QR-код, немає маленьких донатів. І 10, і 100, і 50 гривень – це допомога нашим оборонцям. Судячи з просування росіян по трасі Бахмут-Костянтинівка, південніше Часового Яру, чи правильно я розумію, вони намагаються обійти місто? І наскільки оцей вихід на цю трасу ускладнює силам оборони логістику?
Дуже ускладнює через те, що завжди приходиться шукати нові логістичні маневри, а це, відповідно, рух по полям, рух по бездоріжжі. Звісно, що це і погіршує ситуацію з ремонтом автомобілів через те, що ламаються вони значно частіше. Але, знову ж таки, теж очевидним є той фактор, що противник намагається обійти Часів Яр, який знаходиться на висотах. Відповідно, йому значно вигідніше обійти його з двох сторін, взяти в вогневий мішок або, не дай Боже, в кільце для того, щоб максимально нанести ураження силам оборони України. Вони бачать, що вони в лоб Їм неймовірно важко брати місто, в лоб вони втрачають велику кількість особового складу. Тобто, незважаючи на всі тупі штурми, вони все ж таки намагаються в деяких випадках діяти достатньо, достатньо логічно, і на стратегічному рівні вони намагаються отримати якийсь певний результат, який буде, в принципі, для них притомний. Тобто, в принципі, кількість особового складу, який при тому буде втрачений, для них це абсолютно цінності ніякої немає. Але водночас будь-яким методом отримати це місто, так, вони його будуть намагатися отримати і будуть намагатися обходити з тих чи інших напрямків. Звісно, що з траси, з прямої, хорошої, якісної траси, їх, ну, обійти це місто значно легше, а насправді траса взагалі Костянтинівка-Бахмут, вона достатньо зручна, вона достатньо якісна, тому, в принципі, до моменту, поки туди не почали прилітати так багато прильотів, там можна було достатньо швидко їздити. І противник це розуміє, і, звісно, що противник буде намагатися будь-яким чином, будь-якою ціллю зайняти цю дорогу.
І ще трошки лишається, аби закрити збір. Я закликаю наших глядачів, доєднуйтеся, донатьте. Автівка – це важливо, і зачасту це військові самі беруть на себе на власні витрати ремонт і купівлю цих автівок. Ми їм маємо допомогти. Ще маємо 2 хвилини. Кілька тижнів тому в ОТУ Луганськ прогнозували нову хвилю атак і пов'язували це з тим, що росіяни перегруповуються і підтягують сили. Які підрозділи вони підтягнули і наскільки вони чисельні?
Насправді не буду відкривати інформацію подібного типу, які саме підрозділи, але водночас на одному з напрямків, де знову ж таки теж тримає оборону рубіж, звісно, ми знаємо і назви противника, який стоїть проти нас, і проти нас стоїть достатньо велика кількість і бригад ДНР, ЛНР, яких взагалі не цінують і яких використовують виключно як м'ясо. Ті полонені, які попадали до нас, вони в принципі були здивовані не просто від ставлення, яке їм надають Сили оборони України, в тому числі бійці «Рубіж», через те, що їм говорять про те, що їм тут будуть, не знаю, відрізати геніталії, знущатися з них, бити струмом тощо. А насправді все відбувається достатньо толерантно і згідно всіх міжнародних конвенцій і правил. Але знову ж таки, противник, щоб ви собі навіть розуміли, їм видають новомобілізованим записки в стилі «Ты русский, российский военный, у тебя должна быть честь, не сдавайся в плен, лучше застрелись». Картинками, де намальовано, де, в принципі, потрібно вистрілити так, щоб застрелитися швидко. Тобто їх надзвичайно лякають, і новомобілізовані, вони живуть в якомусь, я не знаю, утопічному світі, в якому думають, що тут з них будуть щось жахливе робити.
І ми помітили, що так є місцеві, їх дуже гонять місцеві, власне, Луганської області, Донецької області, тимчасово окупованих територій. Їх дійсно пруть на смерть із заградотрядами. І вони теж розповідають, що якщо ми повертаємося з штурмових дій і в нас нічого не вдається, то там кожного там третього, кожного п'ятого можуть обнулити. Обнулити – це мається на увазі застрелити. Тобто у них або два варіанти: або ти йдеш на штурмові дії і вмираєш в штурмових діях, або ти безпосередньо повертаєшся і тебе, ну, в будь-якому випадку теж можуть застрелити. Але ми бачимо, що російські, саме російські військовослужбовці, на жаль, ідуть на контракт через те, що їм збільшують умовний пай, їм збільшують одноразову виплату. І звісно, що вони, як люди, які абсолютно не розуміють, що відбувається на фронті, намагаються підписати контракт, думаючи, що пронесе, через піврочку він звільниться і все буде добре. Але статистика говорить, що життя російського військовослужбовця не триває більше 2 місяців від моменту мобілізації, а найчастіше він гине там протягом 2 тижнів. При тому про підготовку саме новомобілізованих важко казати. Але знову ж таки на напрямку, де тримає оборону бригада «Рубіж», є велика кількість молодого поповнення, що є найскладнішим насправді, через те, що молоде поповнення, воно енергійне, воно гаряче, воно значно швидше рухається, пересувається, має значно кращі фізичні можливості. Відповідно, за рахунок своїх можливостей можуть і втікти від скиду, можуть краще пробігти ту чи іншу небезпечну ділянку, рятуючи собі цим життя. І ми бачимо, що в них дійсно є от поповнення серед молоді, на яке витрачали час і гроші, підготовлюючи їх, проводячи штурмові дії.
Пане Андрію, перш за все, вам і вашому підрозділу дякую за те, що ви нас бороните, і маю добру новину. Вистачить не лише на автівку, а ще й на трошки на ремонт наявних, тому що, шановні глядачі, я вам дуже вдячна за такий добрий ранок для нас і для наших бійців, бо зібрали 90 тисяч, закрили збір. Це був Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії.
Дякую вам.